Що я повинен зрозуміти? Я третій рік на війні, походу, ти розпоряджаєшся моїм життям, я тут, я загину, а ти дома. Дякую за захист, бережіть себе, повертайтесь додому живим. Дивіться, своїм життям розпоряджаюсь я сам. Я це все побачив, я не захотів це терпіти, я не хочу бути рабом, я взяв своє життя в руки і виїхав. Ви вашим життям розпоряджаються на даний момент це Зе Зрада, ЗеКоманда, Верховна Зрада і тому подібне, розумієте, оцім, кому ви довірили своє життя, командирчикам. Не я розпоряджаюсь вашим життям, ні, розпоряджаєтесь тільки ви вашим життям і дозволяєте комусь розпоряджатися. Я тут, я загину, а ти дома. Тобто, звідки ви знаєте, хто я, де я і що я, де я до цього був і що я робив? Тобто, ви вважаєте, що ті, хто вдома, ті, кого ви захищаєте, повинні теж загинути? Я тут, я загину, а ти дома. Я тут, я загину, а ти дома. Тобто, всі ті, хто в тилу, повинні теж загинути, тому що ви загинете, чи як? Чи, ну, смисл того, що ви пішли захищати громадян України, українців, для того, щоб потім желати всім загинути, тому що ви там, а вони вдома? А в чому смисл захисту тоді? Кого ви захищаєте, якщо ви бажаєте своїм же смерті? Не можу зрозуміти логіки, суть не можу вловити.